Сім призових місць привезли юні спортсмени на Рівненщину із Чемпіонату України з кіокушин карате. Один із наймасовіших заходів з цього виду спорту зібрав найсильніших спортсменів з усіх куточків країни. Однак, незважаючи на це, наші юні земляки здобули низку перемог.
На змаганнях на чемпіонаті України в Дніпрі брало участь чотириста п'ятдесят учасників. Із них команда Рівненської області привезла дванадцять спортсменів. Із них млинівських один спортсмен, дубенських дев'ять спортсменів і три спортсмена з Рівного. Суперники були достойними. Декому із наших спортсменів треба було битися, будучи з білим поясом, битися там з зеленим поясом, тобто велика була різниця між, між розрядами, між к'ю. І, але все одно наші спортсмени показали досить гарний результат.
Зокрема, другокласник Артем Капітула у своїх сім років двічі став чемпіоном України, здобувши абсолютну перемогу у розділі ката, демонструючи класичну техніку прийомів та вправ, а також у розділі куміте, перемігши суперників у двобоях.
Були дуже сильні суперники, і мені було саме найважче битися в третьому бої.
А чому?
То мені попався суперник сильніший за мене.
Ти його переміг?
Так.
Юний дубенчанин розповідає, що не сподівався на такий результат, адже вперше брав участь у чемпіонаті України.
Я виграв два кубка за куміте і кату. Мені було дуже приємно.
Окрім того, перше місце на чемпіонаті України здобула й дубенчанка Олександра Сребродольська, яка, повернувшись з минулих змагань без перемоги, врахувала помилки, посилено тренувалась і таки виборола омріяне золото.
Було дуже складно, особливо перший бій, у мене тоді дихалки трохи не хватало, але билася три рази, три рази всі виграла.
Також дівчина здобула третє місце у розділі ката. Бронзу на чемпіонаті України виборола і млинівчанка Маргарита Тростянчук.
Я на чемпіонаті вже другий раз і другий раз завоюю третє місце. Е, Було трохи складно. В моїй категорії було четверо людей, я четверта. Е, З першим, перший бій був тяжчий. Е, Я билася з коричневим поясом. Це на два кю вище, ніж в мене. Е, То я програла, тому що мені пробили в голову.
А наступний бій е, з зеленим поясом, з коричневою полоскою, е, то я вже виграла. Я їй пробила в голову.
Таким чином, кожен учасник отримав новий досвід, продемонстрував свої сили, старання та наполегливість.
Якщо порівняти попередній чемпіонат України і цей чемпіонат України, то кількість учасників, дванадцять учасників, залишилась та самою, а кількість перемог зросла із сорока відсотків до шістдесяти п'яти відсотків.
Загалом спортивний клуб «Клан» уже виховав п'ять чемпіонів України. Однак на цьому не збирається зупинятися. Наразі юні спортсмени готуються до подальших змагань, в тому числі і за кордоном.
У нас зараз стоїть напрямок е, і обласні чемпіонати, і ми і е, напрямок організування чемпіонатів на обласному рівні. На чемпіонат України так само у нас стоїть вже як підготуватися, але також ми стоїмо на шляху підготовки до чемпіонату Європи, Японія, світ, С Ш А і багато-багато всіх інших змагань, і ми до них е, готуємося. Не можу сказати, що ми не хочемо, ми хочемо. Не повезло на Україні, повезло на Європі. У нас е, багато хто в області зайняли третє або участь, а на, а на Україні перше місце зайняв.